Вони продовжують стежити за лабораторією в Ухані, Китай. Якщо ви не знали, вона була створена в 1956-му. Саме цього року народився Том
Якщо цінуєте своє життя, краще думайте двічі. Адже люди в Еддінгтоні люблять зброю.
Ваш біль не випадковість! Ви не випадковість! Усі ми не випадковість!
Я хочу зараз спростувати вчорашню заяву свого чоловіка, бо вона була хибною.
Попри невелику кількість населення, місто Еддінгтон, Нью-Мексико, швидко стає в інтернет.
Я готовий і надалі керувати нашим містом, боротися з пандемією, з расовими та економічними негараздами.
Мати все життя тягне в мій дім якесь лайно! Чому ви нічого не робите?
Це був нещасний випадок. Я хотів пояснити.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.